Вітаю, друзі! Українська психоделічна асоціація, як вона українською називається, проводить міжнародну наукову конференцію четвертого травня. Я вже записався, буде вона проходити за київським часом. Я не зовсім розумію тут всі інформації, чи буде вона проходити тільки онлайн, чи можна буде приїхати кудись. Я сподіваюся, що кудись можна приїхати. От. І тут дуже багато цікавого буде стосовно того, як е, психоделіки, в тому числі і коноплі, і гриби, е, лікують е, психічні захворювання. І те, що в Україні дуже актуально, дуже актуально в Україні, особливо зараз, коли у нас фактично йде війна. І підтримати і просто дізнатися інформацію стосовно того, як можна лікуватися, і потім вимагати це від нашої власті, яка навіть не може е, забезпечити натуральними ліками людей, а робить все для того, щоб на цьому ще й на чорно заробляти. От, я думаю, що це дуже добрий такий, скажімо так, момент прийти на цю подію, підтримати, і якщо цікаво, особливо. От, і тут збирають на щось гроші. І тут можна зареєструватися. Тобто тут можна прямо зареєструватися, тут через меню зараз. Ага, долучитися онлайн. Ну, тільки долучитися онлайн. От, і треба заповнити форму і, в принципі, бути на зв'язку. Так що приходьте, дізнавайтесь про те, як нам жити далі в суспільстві, де кожен другий хворіє на П Т С Р, і як нам можна буде від цього вилікуватись. Всім мира і добра, а бобрам трава.